Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині в чарівному світі Єва, як я завжди говорю. Вів'єн Петті, всі колготи та панчохи сорок ден зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Так, ну ось сто сорок дев'ять до п'ятдесяти чи п'ятдесят, ось ці п'ятдесят відсотків знижки по дев'яносто гривень зараз ідуть. Бачу на зубні щітки п'ятдесят відсотків знижки від Доктор Морган. Дві зубні щітки ось такі можна придбати, середня жорсткість тридцять шість гривень. Ось таку одну двадцять вісім <clears throat> вісімдесят. І, до речі, бачите, тут можна видавлювати зубну пасту. Ось так, як на малюнку показано, коли закінчується зубна паста, просувати, і вся зубна паста у вас вийде до кінця. двадцять вісім вісімдесят. Так, ось такі дві зубні щітки, також середня жорсткість з поліруючими а, вставками, двадцять шість гривень тридцять копійок за дві штуки. Ось таку щітку з деревним вугіллям, тут навіть висять щітки, що ви можете попробувати, чи м'яка, чи тверда, по п'ятнадцять гривень. Ось така надзвичайно теж м'яка по двадцять гривень. І по вісім п'ятдесят, також Доктор Морган. Мінімалістична. Ось таку щітку можна придбати за двадцять три гривні. Жорстка для відбілювання зубів. І ось така дуже м'яка п'ятдесят гривень. Але вона чомусь без знижки стоїть. Теж Доктор Морган. Це також акції на вихідні. А, субота та неділя. Всі зубні щітки, футляри для них, зубні нитки. А, так, і щіточки для міжзубної чистки. п'ятдесят відсотків від ціни. Зубна нитка Доктор Морган. п'ятдесят метрів, двадцять сім гривень. Зубочистки з ниткою, також Доктор Морган, в наборі п'ятдесят штук, двадцять вісім вісімдесят. Ой, на ці час, на ці от чашки зараз знижки були по сто шістдесят дев'ять гривень, а їх поставили по сто двадцять дев'ять зараз. Так, наша з кришкою йде хороша. Я бачу, що вона велика, на жаль, об'єм не пише.
Так, це стара акція висить, чому, чому ще не поміняли? восьмого та дев'ятого. Ось. На вихідні Антоніо Бандерас, Дольче Габбана, Ланвін, вся парфумерія зі зни-, е, з кешбеком вісімдесят відсотків. А я, до речі, бачу, вони ще й знижками стоять не по повній ціні, тобто акція. І ще кешбек. Це непогана акція. Так, добре. Дивіться, які знову цікаві з'явились. <laughs> Також зі знижкою. Ось такі прозорі. На жаль, об'єм знову не написаний. Дуже мені подобається ча-, ця чашка. Вона мені ще подобалась, а, коли її тільки завезли, вона по повній вартості була. Зараз вона, а скільки ж вона коштує, не знаю. Це ж не її ціна. Ну, добре. Так, бачу, привезли ось такі золотаві стакани по сімдесят гривень для шампанського бокали. Баночки залізні для зберігання кави, метал, ну, металеві по сімдесят гривень чорні. А ось такі світлі, теж металеві, по сто гривень. Хочу дізнатися ціну, скільки коштує ця чашка. Цікаві підставки, навіть на гарячу каструлю, по п'ятдесят гривень в двох кольорах. Так, ось такий кошик знов з'явився, плетений по сто гривень. А ось такий можна використовувати навіть для хліба на стіл дев'яносто гривень. На жаль, ця чашка без знижки по повній ціні сто шістдесят дев'ять. Ну, як буде знижка, я її обов'язково придбаю, тому що вона <laughs> мені дуже подобається на смачний чайочок. Акція на вихідні. Ось ця жіноча гігієна Лінгері зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. вісімнадцять вісімдесят, двадцять три тридцять, сорок чотири, двадцять три вісімдесят. Це подвійна упаковка. Також зверніть увагу.
Вихідні. На вихідні акція кешбек вісімдесят відсотків бонусу на вашу карту при купівлі підгузків Joy. До речі, хочу сказати, вони самі бюджетні, мабуть, упаковка двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще вісімдесят відсотків кешбеку можна отримати за покупку. Greenway, серветки паперові у святковому дизайні сто п'ятдесят штук двошарові по тридцять шість гривень. На дитячу косметику, дитячі засоби від Honey Bunny акція один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і саме найдешевший в чеку вам вийде а, безкоштовно. Тут гель мило, шампунь дитячий, а, все можна користуватися від народження. Вони йдуть без барвників, без сульфатів, дитяча олія, крем дитячий, присипка, це все акція на оцю а, косметику Honey Bunny. Шампунь гель три в одному, вісімдесят гривень. Хочу сказати, дуже хороша акція на а, шампуні Clear. Всі чоловічі шампуні двісті двадцять п'ять та чотириста грамів, п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. Тобто зараз ось такий великий чотиристаграмовий шампунь Clear можна придбати лише за вісімдесят дві гривні. Це дуже хороша акція, дуже хороша. Ну і маленький Clear можна придбати за сорок вісім гривень. Також знижка йде п'ятдесят відсотків. Всі йдуть від перхоті для жирного волосся. Ось такий великий Head and Shoulders зараз в акції в Єві п'ятсот сорок грамів за двісті вісімнадцять гривень. Шампунь Dove сто тринадцять гривень. Pantene Pro-V зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Усі засоби по сто тридцять гривень шампуні, по сто двадцять сім кондиціонери і також в наявності багато різних допоміжних засобів, спреї двофазні та маски для волосся. Давайте подивимось ціни на фарби в Єві. Рябіна шістдесят дев'ять гривень, а Капеллі сорок дев'ять гривень, заокруглюю ціни до більшого. Garnier Color вісімдесят гривень, Palette вісімдесят три гривні Naturals. Говорю акції, показую ті, що йдуть жовтим цінником. Oleos Yos сто шістдесят дев'ять, L'Oreal Casting двісті чотирнадцять гривень, Schwarzkopf Color Expert сто двадцять чотири. Тонуючі засоби від About, тут дуже-дуже велика кольорова гама а, Був вісімдесят сім гривень. Для догляду за обличчям вісімдесят відсотків кешбек і на всі засоби торгової марки Сейн. В акції Carmex, до речі, я зараз тільки на нього звернув увагу, тому що він мені допоміг. У мене ось такий є. Дякую, хто мені прислав. Дуже вам величезне спасі... спасибо. <laughs> Величезне вам дякую за Carmex. Він мені дійсно допоміг, і я вам хочу сказати, це один з перших бальзамів для губ, який допоміг мені від потріскування. І дякую той, хто в коментарях написав і, і сказав, що придбайте Carmex, він дійсно хороший. Дійсно, він мені підійшов. Навіть є такі ось ще, як у вигляді помади. Тепер я знаю, що є Carmex в Єві. сто вісімнадцять гривень. Хто має таку ж саму проблему, як у мене, можете ось придбати Carmex. Він мені допоміг сто відсотків, я дуже задоволений. А тут від Himalaya навіть з'явився, дивіться, теж бальзами для губ по сорок дев'ять гривень. Я вже всі спробував, мабуть, які є на ринку, всі спробував. І от які є, такі є, я всі спробував. Це ніяка не реклама, я говорю те, що мені підійшло. В акції патчі від About багаторазові гелеві, їх можна поставити в холодильник на півгодини і потім використовувати для очей. двадцять гривень зараз. Також від About знижка на маски. Вони по двадцять гривень. Були сорок, знижка п'ятдесят відсотків. Так, бачу, від About знову з'явилася якась новинка. Що це у нас таке? Вологі міцелярні серветки для зняття макіяжу для жирної та схильної до акне шкіри. В упаковці скільки тут штук? Вони по двадцять три гривні. Так, і скільки ж тут штук? Не пис... А, п'ятнадцять штук. Ось такі патчі можна придбати зараз також зі знижкою п'ятдесят відсотків, десять гривень для шкіри навколо очей. А ось ці патчі ще дешевше, по вісім гривень. Ще триває акція на крем для рук Silky Hands. Великий вибір по сорок три гривні. А ось такий можна крем для рук придбати також Silky Hands за тридцять гривень, сорок п'ять грамів. В цікавих упаковках зволожуючий крем для рук. Я знаю, що такий також був, здається, антисептик на рюкзаках дівчата носили. Зараз зі знижкою двадцять, е, двадцять дві гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро побачимось в новому відео.